На підтримку низьких тарифів на електроенергію для українців Енергоатом за останні 4 роки сплатив майже 400 мільярдів гривень. Однією з переваг атомної енергетики порівняно з іншими є найнижча вартість виробництва електроенергії. Завдяки атомним електростанціям, які виробляють понад 60% електроенергії країни, держава надає соціальну підтримку населенню у вигляді низьких тарифів на електроенергію. Така соціальна підтримка називається ПСО – покладання спеціальних обов'язків. Фінансує ПСО НАЕК «Енергоатом» за рахунок власних доходів від продажу електроенергії. Для збереження здатності виробляти дешеву електроенергію необхідно сприяти будівництву нових атомних потужностей, щоб повернути хоча б втрачені 6 гігават з Запорізької АЕС. Україна разом з американськими партнерами планує збудувати 9 нових енергоблоків АП-1000, завершити будівництво 3-го та 4-го блоків Хмельницької АЕС та розпочати програму розгортання малих модульних реакторів.